Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно-Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 21 розділу «Підсвідомість». Тема: самовпевненість. Як бути впевненим в собі? Яка самовпевненість правильна? Ми визначимо, яку впевненість вам розвивати, таку, щоб вона привела вас до успіху. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи, про самовпевненість. Якщо людина не впевнена в собі, то її життя не є яскравим і великі справи їй реалізувати важко. Якщо людина впевнена в собі, то їй легше даються вирішення життєвих необхідностей, вона більш продуктивна і, відповідно, і успішна. А успіх породжує успіх. В людини повинна бути впевненість в собі. Впевненість на рівні підсвідомості. Але самовпевненості є різні. Сліпа впевненість – це погано. Осмислена впевненість – це добре. Як це пояснити? Розрізнимо впевненість в собі, як в людині, яка щось може досягти, і в якомусь питанні. Впевненість в собі як в людині, яка може щось досягти. От живе людина і, дивлячись на її життя чи спілкуючись з нею, відчуваєш її невпевненість в собі. Чуєш її вислів: «У мене не вийде». І подібні вислови. Звідки ця невпевненість в собі? Від реальної невпевненості в собі, від ліні та небажання щось робити, від відсутності інтересу і мотивації щось робити. Всі три причини невпевненості в собі є непотрібними людині. Якщо людина не хоче виправляти свою невпевненість, то впевненість сама не прийде. Для такої людини буде добре, коли будуть обставини і оточення, котрі в потрібний момент сформують її бажання бути впевненою. І вона зможе навчитися впевненості. Дивишся на людей, які впевнені в собі, і пишаєшся ними, бо вони молодці. Бо кожному потрібно брати з них приклад і бути в собі впевненим. Як же вони стають впевненими та як іншим досягти впевненості?
Якщо людина хоче стати впевненою, то невпевненість виправляється простими рішеннями. В гармонії з Всесвітом мрій, в гармонії з Всесвітом формулюй цілі, насолоджуйся шляхом досягнення цілі і досягай. Отримуй більшу впевненість в собі. Берись за потрібні іншим добрі справи і можеш впевнено їх реалізовувати. Будь впевнений, Всесвіт підтримає тебе, а тобі просто потрібно робити потрібне. Це осмислена впевненість в собі. Щоб повноцінно жити, ви обов'язково повинні бути впевнені в собі та своїх думках і діях. Ставайте самовпевненими на рівні підсвідомості для починань, дій, проєктів і нового всього. Але тільки для доброго і правильного. Визначте, що є добрим і гармонійним Всесвіту. Ставайте в ньому впевненим. Впевнено робіть добро. Скажіть собі, що можете, і зробіть. Впевненість в якомусь питанні. В житті трапляються багато людей, які впевнено і самовпевнено доносять якусь думку. Таких багато. З появою інтернету самовиражень стало більше. Нездорової самовпевненості стало більше. Раніше людина менше виражалась непрофесійно і некоректно, бо в присутності інших діяли закони авторитетності присутніх і ефективності особистої зустрічі. І свідоме суспільство швидше викривало неправильне і змінювало. Нині, сховавшись за правом даним інтернетом виражати вільно свої думки та відстанню від людей і часом з моменту вираження думки і моменту її сприйняття, кількість впевнено висловлюючих дурню збільшилася. Їх самовпевненість виросла по причині відсутності можливості практичного донесення іншої думки. Адже людина залишається при своїй думці, вважає її правильною, і з збільшенням кількості виражених думок, що залишилися в голові правильними, самовпевненість розростається. Тому помилково самовпевнених людей в якомусь питанні стало більше. Довести правильність питання їм важче, бо вони керуються свободою слова і особистості та небажанням чути правильну думку. Ще є ті, хто правий в якомусь питанні, але впевненості немає і виглядає в очах інших неправим. Разом з тим, є багато людей, які впевнені в питанні. Ця впевненість підкріплюється впевненими словами, мімікою, жестами, інтонацією, логікою, істиною, правдою, безспірністю заперечень, адже сказане є істинне. Реальне.
Як же нам не помилятися бути впевненим в певному питанні? Істиною для впевненості є компетенція. Якщо ти компетентний в питанні, це дає тобі право бути впевненим в розумінні собою питання та давати свою оцінку, робити висновки та озвучувати свій варіант бачення цього питання. Якщо ти некомпетентний, не сміши людей. Не виглядай в очах людей посміховищем. Краще мовчи. І якщо все ж тобі нададуть право говорити, скажи свою думку, оцінку, бачення, прогноз, міркування. Але спочатку попередь інших про свою некомпетентність в цьому питанні. Наприклад, такими фразами. Дякую, що спитали, мені приємно. Скажу відразу, я некомпетентний з цього питання. Але раз спитали, то з можливою метою усестороннього вивчення питання чи проведення мозкового штурму, можливих варіантів вирішення цього питання, скажу свою думку. Моя думка така-то. Ми, свідомі люди, повинні бути компетентними. І це, і тільки це дає нам право бути впевненим в питанні та своїй точці зору. А значить і собі. Це компетентна впевненість в питанні. І коли ти компетентний, твоя впевненість в питанні повинна мати безмежної сили. Так, свою правоту і правду в питанні в житті прийдеться доводити в різних випадках. Але маючи впевненість, при необхідності це можна робити. Тільки грамотно використай впевненість. Доводиш правоту в питанні, а потім розумієш, що маєш справу в інтернеті з тролем чи штучним інтелектом. Не втрачай час, не займайся цим. Краще обговори питання з тим, кому це потрібно. Доводиш правоту в питанні, а потім розумієш, що проти тебе некомпетентна, самовпевнена людина, а питання важливе і потрібне. Впевнено доводь свою правоту. Апелюй до фактів і до різних людей. Вискажи фактами, компетенцією і впевненістю. Говориш істину розумній поміркованій людині. Роби це впевнено, посилайся на факти і компетенцію. Дякуй, що слухають, сприймають, погоджуються, підтримують. Але початком впевненості в питанні є вивчення його, отримання достатньої компетенції, досягнення собою розуміння наявної компетенції і подальшого включення впевненості. Впевненість повинна бути не сліпа, а здорова. Компетентна, осмислена самовпевненість. Сформуйте в собі осмислену самовпевненість.
Ми з вами розглянули необхідне для формування правильної свідомості і підсвідомості. Вивчили, як це робити. Саме так, як ми зробили, в теорії виглядить щоквартальна необхідна робота з аналізу і коригування нашої підсвідомості. Бажано її робити через методологію формування і вдосконалення своєї підсвідомості, на кшталт методології для щастя і сили волі, та створенням свого плану дій для формування підсвідомості по ряду напрямків. Методологію формування і вдосконалення своїх щастя чи сили волі ви зможете переглянути у розділах, у вкладках розділів щастя та сили волі, посилання зверху над відео. Ідентичне можна застосувати для підсвідомості. В наступному розділі ми зробимо висновки до розділу «Як вдосконалювати підсвідомість». Підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання підсвідомості ваших близьких, ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагодженні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі 25 уроків з теми підсвідомості, вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість». Та виконавши всі практичні вправи, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.